На огляді монета Королівства Італія номіналом 20 чентезимо 1940 року. Була випущена під час правління короля Віктора Еммануїла III. Монета карбувалася на монетному дворі Італії в місті Рим. Виготовлялась монета з нержавіючої сталі вагою 4 грами, діаметром 21,5 мм та товщиною 1,7 мм. Тираж монети 35 мільйонів 350 тисяч екземплярів. На аверсі монети у центрі зображено профіль Віктора Еммануїла III, короля єдиної Італії з 1900 по 1946 рік, імператора Ефіопії з 1936 по 1941 рік та короля Албанії з 1939 по 1943 рік. Ліворуч від профіля напис на латині скорочено Віктор Еммануїл III. Праворуч скорочено титул Король та імператор. Під профілем дрібними літерами вказано прізвище автора монети Джузеппе Романьолі. На реверсі монети зображено голову жінки, повернуту праворуч, що є алегоричним уособленням Італії. Ліворуч від голови зображена фасція, лікторський пучок лозин із сокирою, головний символ фашистської партії. Вона прикрашена савойським щитом, гербом правлячої династії. Праворуч від зображення жінки напис «Італія». Знизу рік карбування монети 1940, номінал монети скорочено 20 чентезимо, знак монетного двору Риму, позначений літерою R, та римські цифри 18, що означають 18 рік правління Національної фашистської партії в Італії. Гурт монети ребристий.